Скажіть мені таке, чи ви знаєте, як кохати? Але сама з назвою «Це корольний привид» каже, яка би ситуація не була, але кохання може бути де не хоче. І як завжди, ми маємо дізнатися, хто головний герой і як їх звати. Але я їх взагалі не знаю, але я продумала їхні клички. Так, знайом, це перше це Степан, а другий це Іван. Бо...
Помер Іван.
Та не Іван, Степан.
Ну добре, помер Степан.
Ну.
Він, бідний, ще хотів жити.
Так, я вмію гарно <laughs> придумати ім'я. То що, всім привіт, з вами newsulika. Так, це знову огляд на якусь фігню. Ми сьогодні побачимо, яке може бути кохання. І як вам мій новий образ, оцініть його до одного до десяти. То що, беріть чай, чи щось там у вас є, і давайте не будемо гаяти час, а ліпше починаємо.
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт! Все норм буде.
На початку першої глави нам показують, що Степану сниться кошмар, де в нього сни. Потім нам раптово показують, що Степан вже якогось фіга лежить у ліжку з дівчиною. І вона питає, що це означає твоє татуювання. І він ну, каже, що хз, просто прикольно. Потім вони поговорили, і Степан пішов додому. І він знову бачить свій кошмар. Але я бачу, що і він не проти. Як вам пояснити, який в нього кошмар це? Це? Ну, якось так. Половина людини, але половина й змія. І він їй робить йому, можна так сказати, добре, але Степан не може за це спати добре, і тому він трохи схожий на Ему. Він уже став, бо ранок, він схотів погуляти, але він був таким задумався, що він навіть не бачив, як він чуть не вмер. Але наш Іван не дав йому зробити це. Але наш Степан був таким шоці, що він думав, що <laughs> наш Іван був привид. Але цього Іван був добре прикольно. Ну подивіться, як він прикольно каже, це капець. Так, Іван каже, що знає, що Степану сниться кошмар. Ну, звісно, Степан був в шоці і каже, якого фіга? Наш, як завжди, каже, що він баба Яга, чи баба Оля, як це правильно казати, що все знає, якщо тобі потрібна допомога, то дзвони. І зник. Степан трохи в шоці, але йому пофіг. І він пішов до бібліотеки. І...
Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина.
А я казала, що у нього дивні сни сняться, але заважала дівчина, бо їй було цікаво, що з ним, чи добре, чи не добре. Степан каже, що тільки поки, і він пішов знову собі допомагати. Ну, чоловік, що я можу сказати? Чоловік, він сидів собі і думав подзвонити до Івана, щоб він йому допоміг. Степан почав розповідати про те, який у нього сниться кошмар, і він питає, що цим робити. Іван каже, що є варіант між два. Перший варіант – це либо ти зараз йдеш від цього хати, а другий варіант – це ми маємо займатися коханням.
Як ви думаєте, який варіант взяв Степан? Довго думати не треба. Так, дуже. Він не так радий, але нічого. Він навіть не проти. <laughs> Так, що Степан має робити? Йому просто треба жити з ним і кохатися. Якщо ви розуміли, про що це. І від п'ятої глави до дев'ятої глави вони просто тупо їли, кохалися і все. І не питати мене, як я взагалі читала це. <laughs> Я сама в шоці, якщо чесно. Але від дев'ятої глави йому сниться сон, що хтось чекає його. І він став і подумав, чого би не йти туди, хто його там чекає. Степан знайшов місце, але ще і прийшов Іван. Там нічого такого немає, і вони пішли додому. У Степана написав друг, що він увечері був у них. Степан питає, чи можна йому йти. Іван каже, все окей, але щоб він не забув про нього. Але ви що думаєте, що він просто так пустив його? Ага, що, дулі смаки вам. Іван дав міні-подарунок Степану, що він точно не забув про нього. І Іван забира, ну, забирає його додому і, як завжди, роблю йому приємно. Я би не хотіла таке, дякую. Ну, вони вже зробили свої справи, і Степан знову сниться сон, що знову якийсь їблан чекає його. І він стає і бачить, що вони сплять разом. Там деякий час вони вже у дивані, і Степан каже, що якийсь їблан йому сниться, що чекає його. І Іван каже, що все ок, не переживай. І він каже, то що, давай будемо разом. А Степан що? Та він і не проти, знаєте, якби я там була, я би також не була проти, знаєте, безкоштовна хата і їжа, і можна робити все, що душа забажає, і ще красунчик тебе. <clears throat> Ну, це вже кінець історії. Але ще є додаткова історія. Якщо головна історія була дванадцять глави, а додаткова має лише шість глави. І це чому ж Степана сниться кошмар і хто Іван. То що, беріть чай, чи щось там у вас є. І... А, точно, я це казав. Ой, то що, йдемо далі. Так, додаткова історія починається із коли Степан був малий. Там йому каже, що дух у лісі, щоб він не боявся. Степан каже ок, потім нам покаже, що Степан став уже не малий, а великий. Там якісь дебіли шукають собі жертву, і вони помітили нашого Степана. І вирішили його в жертву додати, а мамка його і не проти. Ці дебіли пішли до його мами і каже, що є питання до неї. Вони пішли, а наш Степан пішов також, але не з ними. Пішов туди, де коли йому перший раз снився той їблан.
І тут він знайомився з Іваном. І потім нам покажуть, що там романтика з Іваном та Степаном. Але ті дебіли собі шукали жертви, і вони з Степаном робили те, що потім пожаліли, що робили. Ті зробили свої справи, і Степан пішов туди, де був Іван. Іван помітив, що з ним робили, але нічого не сказав. Добре, що я кажу, що він їблан. Вони договорилися зустріч, але Степан не зміг йти, бо він був жертвою. Іван трохи ну, образився, що Степан не пішов зустріч, які вони договорилися. Степан якось міг втекти від них, щоб дати Івану ім'я. Вони поговорили, розказували, що кохають. Потім кохання. Степан не хотів йти додому і трохи лишився Івану. Але ці дебіли помітили, що його нема, і почали шукати. І шукали, і шукали вони. І не змогли її знайти. Але із оного дебілу був один план, що він був у них. Степан і Іван покохалися, і вони просто сиділи і говорили. Степан почув звук у селі, Степан би не йшов, але там його мама. І він, ну, переживає за маму. Іван не хотів пуста- пускати його, але пустив. І це його була велика помилка. Степан пішов із проклятим лісом. Це дебіли хотіли убити його, і вони убили. І це Іван побачив, і він довго не чекав, убиває всіх. Іван сидить з трупом Степану і каже: ти мені дав ім'я, і я буду чекати на тебе скільки треба. І тому нам показували в самому початку історії, чому сниться кошмар Степан. Бо Іван не давав йому спати, бо він їба. Це вже кінець відео. Як вам історія? Я думаю, що саме ліпше почитати ви самі, бо ви можете забути, як взагалі читати. І які вам сподобалось персонажі? Лично мені хотілося когось убити. Ну, були такі персонажі, побахні не на голову. І ще дещо. Якщо над цим відео буде тридцять три лайки, то я зроблю огляд на це чи на це. Але я думаю, що вам взагалі до сраки. Я сподіваюся, що вам було цікаво, а нам треба прощатися. З вами була newsulika, всім пока і чмок.